Село Жигалівка Іванівської громади. Місцеві волонтери роблять заготовки для страв, які передаватимуть захисникам. Тетяна Гула каже, нарізає м'ясо на котлети.
Приготуємо нашим захисникам. Бо зараз зима, холодно, тяжко їм так, а так хоч трошки домашнього тепла, домашньої котлетки.
Суспільному жінка розповідає, котлети – це улюблена страва її сина, який нині боронить Україну на фронті.
Мене син воює. Я кажу: сину, може, я тобі котлети вже не буду готувати. Він каже: мама, котлети не приїдаються. Це його любима страва. Да.
Інша господиня Оксана Мальона нарізає смужками сало для копчення.
Салко. Будемо коптити хлопцям на фронт. Спочатку роблю розсіл, кип'ячу воду, додаємо туди спеції, чесник. І воно стоїть десь два дні. Потім обвалюємо, є таке, така приправа, шпік, червоненька, знаєте, така. І потім ми його цією приправкою, воно тоді смачне і гарне. Коптити сало десь треба до чотирьох годин, десь так. М'ясо п'ять-шість годин, в залежності від того, яке воно, чи грубеньке, чи ні. Буде воно в них стояти, якщо миші не з'їли. <laughs> Вона показує, що скільки мишей, то це можна вмерти. Хлопцям сало потрібне, воно тепло дає.
Волонтерський осередок у Жигалівці зорганізували з перших днів повномасштабного вторгнення росіян, розповідає Леся Мороз. За майже два роки роботи приготували та передали захисникам понад чотири тисячі банок та дві тисячі двісті герметичних пакунків із тушкованим м'ясом, кашами, згущеним молоком, паштетом та смаколиками. Продуктами та коштами, каже жінка, допомагає усе село, а воно у них невеличке, всього чотириста мешканців.
Наприклад, сьогодні ми сало солили, нам відерець дали сто двадцять штук. Просто ці е, люди, які ці відерця продають, ну вони сказали нам, що ми даємо вам безкоштовно ці відерця нові, і ви за ці гроші купіть м'ясо. От ми теж ці гроші вклали і купили сьогодні саму свиню. Навіть бабуся, та сама, яка отримує там дві тисячі пенсії з половиною, приносить сто гривень, приносить е, там картоплі, приносить моркву, приносить десяток яєць. Для них це, десяток яєць для них це доволі е, е, скарб, але вони діляться і дають, і ми передаємо теж. Всі люди, всі стараються долучатися, хто чим може.
У березні двадцять третього придбали запаювач для пакетів та сто дойпаків, у яких й передають приготовлене на фронт, розповідає Галина М'яшкур. Такий метод фасування дешевший, аніж консервування в банках, бо пакет коштує вісім гривень, банка та кришка майже двадцять.
І так ми запаюємо. Цибульки, моркви багато і кидаємо ще трошки рису, щоб воно трималося там. І це по пів кілограма сюди закидаємо в пакети і запаюємо, і в автоклав, і в автоклавах воно готується.
Харчі на фронт возить волонтер Володимир Морозов. Суспільному розповідає, за час повномасштабного вторгнення зробив уже шістдесят п'ять поїздок. Щоразу відвозить захисникам до двох з половиною тонн їжі. Дві третіх провізії – допомога від жигалівських волонтерів.
Дуже велика допомога для військових від них. Фактично, Новий Пиків, Пиків і Жигалівка я загружаю дві третіх машини.
тобто на, на отгрузку. Я не знаю, що я робив би без цих колективів. Коли я привожу ці ящички, вони підписані, що це від Жигалівки. І кожний, е, якщо це Жигалівський хтось або з району, то він каже, бере, хапає цього ящичка і каже: пацани, а ви подивіться, звідки воно прийшло. Це наші, це дуже добросовісні люди, ентузіасти, патріоти великі. Мені приємно з ними працювати.
Ми, считайте, з курочок починали, а це, дивіться, аж до свині вже піднялися. Ну, тут ж є вже рост, я, я так думаю. І нам головне, що там ми діткам допомагаємо, хлопчикам нашим.
І дівчаткам.
Хай вони нам, да, і дівчаткам, хай вони там, їх Бог береже і швидше нам перемогу дає.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.